Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Сьогодні я пропоную вам вивчити вірш Тетяни Карпенко «Кульбабочки». Тож сідайте зручніше, слухайте уважно і запам'ятовуйте. Наче жовтенькі курчатка загубилися в траві. То кульбабочки маленькі усміхаються мені. А тепер давайте з вами повторимо віршик. Слухайте уважно та дивіться на картинки. Наче жовтенькі курчатка загубилися в траві. То кульбабочки маленькі усміхаються мені. Малята, повторюйте за мною ще раз. Наче жовтенькі курчатка загубилися в траві. То кульбабочки маленькі усміхаються мені. Малята, повторіть вірш разом з батьками декілька разів. У вас все обов'язково вийде. А на згадку про наше заняття намалюємо з вами кульбабки. Але спочатку підготуємо наші ручки.
Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янки розквітне, на дворі квіточка росте, красу на землю принесе. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янки розквітне, на дворі квіточка росте, красу на землю принесе.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованою травичкою, жовта фарба, повітряна кулька, серветки. А ми починаємо працювати. Беремо нашу кульку, вмочуємо її у фарбу. Ось так. І починаємо працювати. А тепер ми з вами будемо малювати сонечко. Ось так. Ось такі кульбабки вийшли у мене. А фото ваших робіт я буду чекати. А наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!